Усім привіт! Подивіться, яка краса в моїх руках. Як ви вже здогадалися і зрозуміли, це Oukitel W P двісті десять, який я вважаю значно цікавішим за попередню модель W P двісті Pro, яка була ще й модульною. Моя версія смартфону в червоному кольорі, і найцікавіше в ній те, що задня панель у нас прогумована, зроблена під шкіру, а інші дві версії кольору будуть пластикові позаду. Відмінностей між попередньою моделлю тут небагато. Основна і сама ключова – це відсутність модульності. Тепер смартфон нормальний, а ще тут менше пам'яті. Проте смартфон дійсно коштує сильно дешевше, і це більш ніж оправданий смартфон на даний момент, я вважаю. Цікаво те, що в комплектацію до даного смартфона входить ще й пластиковий бампер. І цікаво те, що на моєму одному з моїх перших смартфонів Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят я також купував, пам'ятаю собі, пластикові отакі от бампери. І щоб ви розуміли, вони тріщать при першому ж падінні навіть з висоти там пів метри. Просто йому треба впасти не на килим, а на щось твердіше. І все, цей чохол просто тріщить, оці куточки відколюються, і все, ви його використовувати не зможете. Тому чохол сюди треба, але нормальний. Але на перший час і такий є, це добре. Від першого падіння точно вас врятує він, щоб смартфон залишився більш красивішим. Хоча це захищений смартфон, то таке. Е, інструкція присутня, кабель з блоком для заряджання присутній, більш нічого тут немає. Блочок на сорок п'ять ват, як ви бачите, що є нормально. Якщо подивитись на корпус, то так, дизайн трошки відрізняється від W P двісті Pro, тому що немає модульності тут. Тут просто знаходяться камери та спалах. Панелька має отаку от структуру, вона зроблена типу під шкіру, але це, звичайно ж, не шкіра, а гума. На панельці зліва кнопка, яка налаштовується, справа регулювання гучності блокування, все стандартно, мікрофон, датчик наближення та освітлення, динамік, динамік, Type-C, мікрофон і слот для сімок. Ось ви все і побачили. Приємно дуже те, що бічна рамочка, оця вся, весь торець у нас металевий, і він не скруглений, а він плаский. Тобто воно, бачите, ось, воно зовсім пласке. І в руках, коли ви цей смартфон тримаєте, от реально таке відчуття, що ви тримаєте, наче iPhone зі світу захищених смартфонів. От цей смартфон дійсно дуже приємні відчуття в руці викликає. Одним словом, можу сказати, що так, це один із найпреміальніших захищених смартфонів, які мені доводилось бачити. Саме от в червоному кольорі, тому що тут у нас таке під шкіру, а інші смартфони, які будуть пластикові, мені ну, не сильно подобаються. Попереду що у нас? Камера акуратна, фронтальна, знаходиться в окремому вирізі, тонесенькі рамочки, все дуже класно, все дуже круто зроблене. Але бортів, які виступають над екраном, тут, на жаль, немає. Тому вам треба потурбуватися про додатковий захист смартфону, це прям однозначно. З залізом тут повний порядок. По суті, цей смартфон зараз можна купити від чотирнадцяти тисяч гривень в Україні, і за ці гроші ви отримуєте справді практично субфлагман. За ці гроші ви можете отримати смартфон з продуктивністю вище середнього рівня, з гарною кількістю пам'яті, з великою, і з акумулятором навіть непоганим на вісім тисяч вісімсот міліампер годин.
Якщо я вам скажу, що щось мені не подобається в плані заліза в цьому смартфоні, то це буде неправда. Подобається прям абсолютно все. Дивіться, відсутність бездротової зарядки, так, є таке, але вона мені в принципі не треба, і взагалі в моєму колі спілкування жодної людини немає, яка користується бездротовою зарядкою хоч десь, хоч в машині чи вдома, ну нема таких людей. Далі, ен еф сі тут, звичайно ж, є. Процесор Dimensity вісім тисяч двісті. Шикарна продуктивність, гарний графік тротлінг-тесту. Смартфон при цьому нагрівається, але не дуже сильно, абсолютно адекватно. Тут дванадцять гігабайт оперативки, тут п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті постійної. І, як ви розумієте, цих характеристик, ну їх реально більш ніж достатньо для того, щоб ви відчували, що смартфон — це практично флагман. Причому, розуміючи, що купили ви його не за всі гроші світу, я думаю, ви точно кайфанете. вісім тисяч вісімсот міліампер годин має у нас ємність акумулятор, що також непогано. Два дні навряд чи вам вдасться з нього витиснути, але от півтори дні, скоріш за все, вийде. По швидкості роботи. Зверніть увагу, я зараз позапускаю деякі додатки, просто подивіться, наскільки швидко все запускається і як це все діло взагалі працює в цілому. Ви бачите, що тут можна сказати, що все практично моментально запускається. Це дійсно комфортно в роботі, що б ви не натискали, будь-який додаток, він запускається ну прям моментально. Тепер декілька слів про динамік. Динамік один знаходиться знизу, але, як я вже й казав в огляді дабл ю пі двісті Pro, тут хороший динамік, тут нормальний звук, йому, звичайно, трішечки не вистачає ще й об'єму, але чіткість, високі частоти, все на дуже класному рівні. Тобто слухати можна музику, слухати приємно. І от, повертаючись до питання продуктивності, я вам скажу, що будь-яка сучасна гра на такому залізі буде запускатися на максимальних графічних налаштуваннях. Ну, деякі ігри, звичайно, будуть трошки вимагати зменшення графіки, але в цілому будь-що ви сюди ставите, будь-який додаток, будь-яка гра, все буде відмальовуватися у вас просто ідеально. Так що цей смартфон дійсно можна назвати повноцінним субфлагманом. Ось цю AMOLED-панель ви бачили вже багато разів у захищених смартфонах, бо ставлять її дуже часто. Але увага на рамки. Рамки тут доволі тоненькі, і це робить смартфон дійсно одним із найсучасніших, принаймні по дизайну, серед конкурентів. Так, питання захищеності стоїть гостро. Тут немає бортів, які виступають, тому я б радив би однозначно проклеїти сюди скло і обов'язково прикупити собі ще й захисний чохол. Що ж дисплей? Така AMOLED-матриця останні декілька років ставиться в дуже багато захищених смартфонів, і тут я нічого нового вам не скажу. Я не знаю, де вони з якого складу всі беруть, але таке враження, що всі беруть у одного постачальника ці матриці. Що ми маємо по факту? В районі тисячі ніт реальної яскравості, сто двадцять герц частота оновлення, дуже насичені кольори, і якщо ми зайдемо, щоб їх трошки підкоригувати, то в нас, на жаль, це не вийде. У нас зараз стоїть пресет яскраві, і дивіться, як змінюється картинка. Ставимо природні, дуже жовта стає картинка, ну взагалі не прикольно. Тепер дивіться, ставимо насичені. Тепер якась холодна стає, все прям синє.
Тобто щодо калібровки кольору тут прям біда. Ставимо адаптивні, ну також якесь жовтувате все. Тобто єдине, де ви будете використовувати, це пресет яскраві. Отут кольори більш, <laughs> знаєте, такі, ну просто більш натуральніші виходять. В цьому смартфоні також є функція Always on Display. Так, є така штука. Можемо вибрати, що у нас саме буде відображатися. Вибір доволі непоганий, є з чого вибрати. Блокуєте смартфон, і ось так ця штука у нас відображатися буде. Отже, дисплей хороший, він дійсно трошки більш насичений, ніж мені б того хотілося, але, можливо, ви якраз та людина, яка полюбляє такі насичені, дуже яскраві кольори. Тому вам в такому випадку дисплей точно підійде. А в цілому відчуття від нього приємні. Щодо шиму, на жаль, не можу сказати. Поки що не е, купив собі прилад, який вимірює шим, але дивлюсь, що AMOLED-матриці дуже часто ставляться зараз в захищені смартфони. Тому, можливо, скоро і такий гаджет я собі прикуплю, тому що раніше захищені всі смартфони були з ай пі ес-ками, він мені не був потрібен, але ж зараз AMOLED починає трошечки вже входити е, в захищені смартфони. Щодо камер, то вони залишились точно такими ж, як були в попередній моделі. І це добре. Основний ста восьмимегапіксельний модуль себе дуже гарно почуває, причому як фото, так і відео. І це, напевно, один із небагатьох, або навіть точніше сказати, один з перших смартфонів Oukitel, про який я особисто можу сказати так, ця штука навчилася нормально фоткати. Та й відео доволі чітке, не вистачає тільки стабілізації, тут її немає. Що ж, давайте трошки про камеру поговоримо, потім покажу вам декілька прикладів. Подивіться зараз, як виглядає меню стандартного лаунчеру. У нас сто вісім мегапікселів режим фото, ось у нас режим відео, знімати можна в чотири ка роздільній здатності. Також є у нас макрокамера, ось так працює. І режим більше. Тут і slow motion є, і про режим, портретний режим. Про режим — це там, де ви вибираєте яскравість, ай ес о, баланс білого, все можете виставляти. Але, як практика показує, на от таких от захищених смартфонах працює ця штука не те, що прям ідеально. А от що мені сподобалось, так це як записує звук смартфон, знову ж таки, порівнюючи з конкурентами, мені сподобалось. І по якості фото я так подивився і, знаєте, так, це дійсно новий рівень для смартфонів Oukitel. От модель дабл ю пі сто, дабл ю пі двісті, оце от моделі, які прям краще стали фоткати. Можливо, тут справа все-таки трошки вже в програмній оптимізації, бо раніше Oukitel і якість фото це взагалі були несумісні слова, це було просто якісь антоніми Oukitel і якісне фото. Зараз же все прям змінюється, і це приємно бачити. Дивимось приклади.
Oukitel W P двісті десять. Запис відео, запис звуку. Від двохсотої моделі мало чим відрізняється, але побачите ще в таких умовах, як знімає в хатніх.
Отже, як ви зрозуміли, напевно, цей смартфон мені сподобався, тому що тут адекватна ціна, немає тої дурнуватої непотрібної модульності, як на мене. Та й залізо в цілому за ці гроші ви отримуєте дуже непогане. Ну що ж, завжди цікаво почитати ваші думки в коментарях, і про цю модель також буде цікаво почитати. Так що пишіть, не соромтесь, ну і підписуйтесь на цей канал. Будемо на зв'язку. Бувайте!